Найбільша новина надійшла від ігрового підрозділу Google O. Команда створила інструмент під назвою Genie 2, який дозволяє створити цілу відеогру з одного завантаженого зображення. Це не просто створення тривимірного світу, який можна досліджувати. Насправді вона має фізичну динаміку, від можливості плавати до можливості взаємодіяти з персонажами всередині світу, і все це відбувається в реальному часі, що є досить диким. Причина, чому це так важливо, полягає в тому, що до цього моменту динаміка гри визначалася за допомогою програмування. Людина створила світ, і ви, по суті, граєте в цьому світі. Цей інструмент, по суті, говорить про те, що в певній мірі майбутнє відеоігор – це можливість визначати, в який тип світу і в яку гру ви хочете грати, і ця гра буде генеруватися в реальному часі. Тобто кастомні та специфічні ігри. Тож на їхньому сайті є кілька крутих прикладів. Так, наприклад, у нас є ось цей кадр, де персонаж досліджує піраміди, і ви можете бачити, як камера рухається вгору і вниз. Він розуміє тривимірний світ. Тож це не просто створення відео. Він фактично генерує весь тривимірний світ у реальному часі і генерує безліч різних деталей. Отже, ми маємо цей фантастичний світ, і ви можете бачити, що коли ми наближаємося до води, персонаж фактично починає плавати. Так воно зрозуміло, що ходити – це не те саме, що плавати, і що воно повинно плавати, коли потрапляє до річки. І естетика також дуже цікава, тому що вона розуміє все від фентезі і тривимірних світів до своєрідних платформних тривимірних середовищ аж до гоночних ігор. Тож це не обмежується одним конкретним типом гри. І що також дійсно дико, інструмент розуміє фізичну динаміку, завдяки чому ви дійсно можете взаємодіяти з навколишнім середовищем. Тож це не просто Майнкрафт. Озирніться навколо, у вас є можливість знищити повітряні кульки, або, можливо, ви хочете підірвати бочку з вибухівкою. Ну, він може розуміти, якою має бути динаміка, коли ви граєте в гру, а також генерує NPC, з якими ви можете взаємодіяти в грі. Тож це досить дико. Тому я вважаю, що ця новина є першим великим кроком вперед до такого собі готового гравця єдиного ігрового досвіду, де ви можете створювати світ, персонажі можуть взаємодіяти з вами всередині цього світу, і все це розумно і налаштовано для конкретної людини. І останнє, що я повинен відзначити, це те, що він також має можливість генерувати сцени з зображень, тобто реальні зображення, які ви завантажуєте, фактично візьмуть це зображення і дозволять вам створити відеогру на основі цього зображення. Тож у майбутньому ви зможете грати в ігри на основі зображень, які ви знімали протягом свого життя, що досить дико.